Я не знаю, что это за люди. Я хочу, чтобы они просто покинули мою территорию.
Дивіться, у вас написано в документах державний акт на право власності на земельну ділянку від 30 серпня 2012 року. От можна цей державний акт показати? Оце насправді ключовий момент. Державний акт на право власності на земельну ділянку. Тому що ви показуєте тільки те, що у вас дозвіл на будування, а де ж у вас земля?
Нет, вы просто идете, там вы должны немножко пройти вперед, там будет лесенка, спуститься по ней вниз.
Вам лично показать?
Ну, можете мені, можете ні.
Журналістам покажіть, будь ласка, журналістам покажіть.
Чому ви не хочете на камеру?
Це ваша ділянка, тепер кажете, що хочете, щоб люди пішли з вашої ділянки.
Це ж не працює.
У меня есть доверенность, я могу.
Ви можете визначитись? Покажіть.
Покажіть довіреність, будь ласка.
Розумієте, ситуація закони як працює?
Щас покажу.
Для того, щоб хтось пішов з приватної власності, треба довести, що це ваша приватна власність. А то, що ви розказуєте ваше слово, це не є те, що це приватна власність, розумієте?
Вот, он выдан не на мне, но мне я покупал.
Вот А, то це не на вас державний акт.
Нет, Лишенко Александра Владимировна куплен.
А, це от ваша мати, я так розумію, так? Державна. І оце, от дивіться, 10 соток у вас, 10 соток.
Да.
Ну, яких 10 соток? Ну, яких 10 соток? Ви ж людина, якби, освічена, ви думаєте, що не бачите, що тут пів гектара на 10 соток?
Я вам рассказываю, я вам рассказываю. Да. Сейчас идет подготовка к строительству. Это подготовка к строительству. Да, согласно.
Вибачте, і за підготовки до будівництва ви зруйнували половину гори історичного заповідника.
Половину гори. Ну як якої гори? Тут люди завжди відпочивали, відпочивали.
Тут природний ландшафт, йому понад 1,5 мільйони років.
Девушка,
І це підготовка до будівництва?
если вы возьмете
Ні, ну це ж варварство просто. Ми з'ясували, що ця земельна ділянка, рівна як і декілька інших на горі Юрковиці, були видані рішенням Київської міської ради, тобто п'ята сесія шостого скликання від 29 квітня 2010 року.
Ми вас викликали, чому ми маємо заяву? Ми вже писали заяву.
Ні, ми не відмовляємо.
А чому Пояснення зараз.
З якого приводу? Ви скажіть, на яку ви скажіть, будь ласка, на яку тему
Товариш капітан, не ухиляйтесь від запитання.
Вам зараз питання задасть працівник оперативний. Яке у вас є конкретне?
Чья фамилия, чья подпись стоит под этим документом?
Венграновский.
А хто це?
Голова, директор департамента.
Департамента культурного.
Директор департамента культурной спадщины та культурных ценностей.
Скажіть, а ви коли землю тут купували, то ви знали, що тут заповідник чи?
Смотрите, я приобретал землю уже у другого собственника.
А вам копії надали чи оригінал?
Але чекайте, чекайте, зелені насадження знесені на цих 10 соток, правильно?
Копії?
Ну да.
А щодо тих, що поза 10 соток знесені зелені насадження?
Приїжджає земельна інспекція, замірюють нам все. Ми тоді затребуємо в КО «Київзеленбуд».
Так.
Подальший акт
А тоді ви знову повертаєтесь і знову дивитесь вже там.
І тоді вже будемо рахувати. Якщо є
Якщо ви бачите,
Ну, це ж порушення очевидні. Вони за 10 соток лише спротили ці.
За те, що
Сьогодні ми прийшли на гору Юрковицю, яку зараз нищать повністю, знищують історико-культурний заповідник, знищують насадження зелені, абсолютно без жодних дозволів, нелегально, незаконно. Представник забудовника прийшов і спочатку сказав, що він сам власник ділянки, потім сказав, що він представник власника ділянки, почав викликати міліцію тут на людей, на журналістів і на громадських активістів. Міліція поїхала розбиратися, і тут очевидно, що тут щось не співпадає, тому що він каже, що у нього 10 соток є цієї ділянки. Мабуть, це як Черновецький колись виділяв на студентів, а потім студенти вже, так звані студенти, перепродавали отаким от забудовникам. Але очевидно, ми тут бачимо, що тут ніяких не 10 соток, там під горою є набагато більше, тут як мінімум соток 50, може навіть більше, ніж 50 соток. Тобто навіть якщо припустити, що його цей акт на землю і всі ці дозволи на конкретно цих 10 соток є законні, очевидно, він зайнявся самозахватом і знищив гори набагато більше, ніж навіть цей Черновецький йому дозволив, цьому, мовно кажучи, запродажна влада дозволила це робити. То, безпечно, зараз ми будемо з цим будемо розбиратися. Є вже пояснення в міліцію здані. Міліція пообіцяла, що буде слідство проводитись. А забудовник цей поки що, ну, сподіваємось, що він наляканий, він пообіцяв, принаймні тільки усно, але принаймні усно пообіцяв, що він поки що позупиняє будівництво. Бачите, тут вже збиралися вже незабаром заливати фундамент. Так що сподіваємось, що він справді зупинить будівництво. Ну, я думаю, будемо тримати це на контролі. Якщо знову почнеться якась тут забудова, знову прийдемо, зберемо сюди громадськість, щоб все ж таки зберегти цю гору, зберегти ці київські схили, звідки, власне кажучи, починався Київ, зберегти їх для майбутніх поколінь, для киян, щоб тут могли люди відпочивати з дітьми, а не просто ставити оці котеджі. До речі, дивіться, такі котеджі теж вже зазняті, ззаді нас вже є ці котеджі, отакі хочуть котеджі ще й тут поставити. Теж, наскільки мені відомо, ці котеджі були в свій час незаконно тут поставлені, теж були знищені зелені насадження незаконно. То, безперечно, треба щось з цим робити, якось боротися. Я думаю, у нас вийде, принаймні треба привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Дякую.